Вітаю вас, любі студенти! Якщо ви дивитеся це відео, це означає, що офіційно ви стали нашим стаділесовцем, нашим студентом, і це ваша точка А. Взагалі, в нашій школі ми дуже любимо вимірювати різні статистики і вимірювати шлях з точки А в точку Б. І ваша ціль і наша ціль на сьогодні перевести вас із точки А в точку Б, тобто зробити так, щоб ви пройшли один рівень англійської мови за 16 тижнів. Цю задачу ми будемо вирішувати за допомогою нашої методики. І уявіть, що ви купили не курс англійської мови, а кавову машину, і в коробочці вам прийшла інструкція до використання цієї кавової машини. Так от уявіть, що ви зараз будете прослуховувати інструкцію по використанню того, що ви купили. І сьогодні я вам розкажу про 6 компонентів навчання. І знаєте, дуже багато людей приходять до нас з інших курсів від репетиторів. Я розумію, чому вони не довчали англійську мову до потрібного рівня, тому що не було якогось компоненту. Чому вони так важливі і які компоненти існують в нашій школі, ви дізнаєтеся в сьогоднішньому відео.